Ми переїхали, але вони теж. Після весілля ми переїхали в нову квартиру, яку Ігор зняв задовго до весілля. На третій день після переїзду дзвінок у двері. «Привіт, це ми», – стоїть Світлана Василівна з торбами. «Що ви?» «Та я принесла тобі каструлю плову, бо хто його знає, як ти готуєш. І ще от тюль, бо ці штори якісь, сумні». Я ледь стрималась, а за годину з'явилась Олеся. «Ой, мама, ти вже тут? Класно! А я собі принесла речі, у мене з хлопцем знов сварка, може трохи поживу у вас, тут же спальня є». Наступні тижні це був тест на психіку. Світлана Василівна приходила щодня. «Не забудь розморозити м'ясо, не треба, як минулого разу. Курка була як гумова. Я купила вам іншу ковдру, та що у вас тоненька, як ти не замерзаєш вночі? А чого ти Ігору не подаєш першим? У нас в родині так не заведено». Олеся почала ходити по квартирі в рушнику, як у себе вдома. «Це ж тимчасово, я тільки на пару тижнів, у мене депресія. Мені треба з вами побути, бо ви щасливі». Моє терпіння тріщало. Я намагалася поговорити з Ігорем. «Любий, це ненормально. Твоя мама приходить щодня, влаштовує ревізії в холодильнику, а сестра живе у нас уже третій тиждень». «Ну це ж ненадовго, моя мама просто переживає, вона добра по-своєму, а Олеся, вона ж завжди така, з характером». Це не характер, це хамство. Вона сіла мені на голову. Ігор зітхав. Він не бачив проблеми або не хотів бачити. Крапля за краплею. Одного разу я застала Олесю в нашій спальні. Вона рилась у моїй шафі. «Ти що тут робиш?» «Шукаю зарядку, мені треба. До речі, у тебе прикольна білизна, але не думаю, що вона підходить моєму брату. Ти трохи вульгарна, як на жінку Ігоря». У той вечір я вибухнула. «Ігор, вона ходить по хаті в рушнику, лізе по шафам, ображає мене, а мама твоя то взагалі окрема історія». Він знову сказав: «Ну, це ж сім'я, потрібно бути терплячою, вони звикнуть». Найгіршим був ранок, коли я прокинулась і побачила.